Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні на перегляді у нас ось цей красивий сучасний автомобіль Jeep Renegade 2022 року випуску, який ми виграли на аукціоні в США, привезли в Україну з пошкодженнями, відремонтували. І автомобіль як новий тепер готовий до продажу. Дуже малий пробіг. Ну, особливості ринку США, а автомобілів битків із США, що свіжіша модель, малий пробіг, але ж є пошкодження. Тому для кого важливо, щоб була якомога свіжа модель і мінімальний пробіг, то це ваш варіант. Повний привід, підключаємий, класна комплектація. Малий пробіг зараз 18 тисяч кілометрів. VIN-код покажу. Latitude. Камера заднього виду є, безключовий доступ є. Ну, технічно, самі розумієте, 22 рік і 18 пробігу, то технічно вона як нова. Ну, а як ми її зробили, це вже при огляді автомобіля прийдете, оціните. Як на мою думку, дуже класно. Зараз пройдусь, покажу зовні, як виглядає автомобіль. Ну, зрозуміло, розмитнений, вже зроблена перша реєстрація. Тому при купівлі тільки переоформлення МРЕО. До речі, бази МРЕО вже працюють. Двигун 1,3 бензин турбо, 180 кінських сил, розгін до сотні 8,5 секунд. Ну, дуже, дуже динамічно їде, як для такої машини. І працює цей двигун в парі з 9-ступенчатим автоматом, гідротрансформатором. Особливості американського ринку, там всі автомобілі йдуть з автоматами. Практично всі. Ну, є різні ексклюзиви там і так далі. Ну, 95%, а то й більше, все автомати. І економічний цей автомобіль, друзі. Траса 6,5, змішаний 7,5 і місто 8,5 літрів.
Безключовий доступ. Покажу по комплектації і по стану салону. Гляньте. Ну, новий автомобіль. Величезний монітор, двохзонний клімат-контроль, електроручник, система старт-стоп. До речі, два ключі, це велика рідкість. Тонування є. Класний автомобіль для реалій наших доріг. Хороший кліренс, високопрофільна резина, повний привід підключаємий, доволі вмісткий багажник, висока посадка, релінги, багажник можна поцепити. Є сліпі зони. Це все шкіра. Так, ось засвічую вам VIN-код. Перший місяць 22 рік з конвеєра зійшла. Ось VIN-код. Made in Italy. Походу, зборка була на європейському італійському заводі. З запчастинами проблем немає до цієї машини. Багато китайських, тайванських, європейських розборок теж достатньо. Ось стан. Ось стан руля. Мультируль, круїз-контроль є. Датчики світла дощу. 4 режими приводу. Зараз заведемо. Заводиться з кнопки. Ось така приборка. 18 тисяч кілометрів пробіг. Вже привели в кілометри, в градуси. Показує трошки підкачає три колеса одне.
Трошки по менюшки пройдемо. Клімат тут все сенсорне, великий екран. Навігація. Різні додатки тут. Телефон підключать. Настройки дуже багато. Камера заднього виду. В ручний режим можна переключати коробку. Ну і двигун. Новий двигун. Один із нових двигунів, скажімо так. Звичайно, ми тут масло поміняли, все обслужили. Пошкодження були, ну, подушки стріляли, але тут все нормально було. Нічого, навіть радіатори були цілі. Ну там по ВІН-коду перевірите. Ось робота двигуна. Дуже рівно, тихо працює. Клімат працює, холодом дує, вся система, все заправлено, все тут, все в порядку. Просто були зовні пошкодження. Тому, кому потрібно, звертайтеся. Хороша ціна, класна комплектація, мінімальний пробіг, свіжий автомобіль. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО, тому зразу ж допоможу вам перереєструвати в МРЕО такий автомобіль. Красивий колір. Достойний, достойний, достойний варіант. Або робіть замовлення. Без проблем на аукціоні виграємо будь-який автомобіль і привеземо в найкоротші сроки. На цьому, друзі, все. Закінчую такий коротенький анонс відеоперегляд. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!